Чому чоловіки втрачають жінок, навіть якщо їх люблять?
Ladies and gentlemen, we have problems.
Бо чоловіки здебільшого будують стосунки як суму окремих дій. Тобто я роблю в стосунках свою певну частину, а жінки як систему взаємопідтримки. Що це значить? Це означає, що якщо жінка не відчуває взаємопідтримки у стосунках, а лише здає іспити якісь певні, тобто, давай подивимось, як вона варить борщ, ага, здала. Давай подивимось, як вона прибирає, ага, здала. Тобто, якщо вона відчуває отаку певну напругу, а вона її буде відчувати, якщо цієї взаємопідтримки немає, тоді їй здається, що вона все тягне на собі сама. І проблема, шановні чоловіки, не в тому, що немає почуттів. Проблема в тому, що жінка не відчуває вашої взаємодії з нею. І яке ж рішення? Я вам пропоную, шановні чоловіки, придивитися, чи охолола з вами жінка у ваших стосунках. Якщо ж жінка охолола, то тоді спробуйте зробити наступне. Просто задумайтеся, чи ви в цих стосунках співучасник, чи просто присутній. І взагалі, спробуй подумати, що для тебе означає справжнє партнерство. Можеш цим поділитися зі мною у коментарях. Чому жінки швидше переживають розрив стосунків? Бо після розриву стосунків жінки взаємодіють. Вони шукають подруг, друзів, колег або рідних, з ким можуть поділитися своїм болем, з ким можуть обговорити всі ті почуття, які виникають всередині них. Вони багато говорять про це, шукають підтримки, знаходять її і легше виходять із тяжких почуттів. А чоловіки ж натомість частіше закриваються і намагаються наодинці пережити всі ті важкі почуття, які в них накопичуються всередині. Але справа в тому, що якщо почуття накопичуються і не проживаються, вони нікуди не діваються, і вони є вашим внутрішнім тягарем, який навпаки шкодить вашій душі. Тому можу сказати з тих терапій, які я проводила, а також із ваших коментарів, що чоловікам складніше і довше проживати розрив стосунків через те, що вони все ж таки накопичують в собі ці почуття і нічого з ними не роблять. Через соціальні заборони, які виховувалися в хлопчиків з дитинства, Вони менше відкривають свої почуття оточуючим людям і не шукають цієї підтримки зовні. І тому вони застрягають в проживанні важких почуттів. До речі, ось чому чоловіки можуть писати через роки своїм колишнім про якісь там почуття. І це не через те, що вони усвідомили через роки свою справжню любов до своїх колишніх, а це через те, що вони не прожили ці емоції саме тоді, в той момент, коли це треба було зробити. Яке ж рішення? Якщо ти досі повертаєшся в своїй голові до минулих стосунків, запитай себе: я сумую за людиною чи за образом, який створив у своїй голові? До речі, хочу сказати, що і жінки вдаються до отакого індивідуалістичного проживання розриву стосунків. І тому я би хотіла, щоб ви поділилися зі мною у коментарях, чи користуєтеся ви цією стратегією, чи все ж таки ви більше обговорюєте, чи шукаєте підтримку зовні, чи йдете до спеціалістів. Розкажіть мені про це в коментарях. Як ти переживаєш розрив стосунків? Чому це він завжди тебе критикує? Якщо чоловік тебе постійно критикує, це не про турботу і точно не про любов. Це просто такий спосіб знецінити тебе, щоби ти боялася втратити його і його увагу, щоб втримати тебе поруч. Запам'ятай, здорова людина ніколи не буде руйнувати самооцінку свого партнера. Здорова людина навпаки буде підтримувати цю самооцінку, бо вона розуміє, що і їй то буде краще, якщо з нею буде поруч партнер з такою твердою самооцінкою. Яке ж рішення я можу тобі запропонувати? Подивись на себе очима свого партнера. Чи ти хочеш бути тією, кого постійно критикують та виправляють? Просто подумай про це.
Of course not. Don't be ridiculous.
Як перестати відчувати себе винною?
Guilty, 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 guilty!
Відчуваєш провину за свої бажання, емоції або кордони? Зупинись і запитай себе, хто тебе цьому навчив. А як згадаєш, передай привіт. Тут можна просто, не треба телефонувати. Передай привіт цій людині. І подумки відправ цю провину назад цій людині. Здорова людина не відчуває провини за те, що не хоче терпіти біль, маніпуляції чи неповагу. Яке ж рішення? Давай спробуємо з тобою таке рішення. Заміни «я винна» на «я маю право». Я маю право сказати тобі свою думку. Я маю право поставити тут свої кордони. Я маю право не розповідати тобі все. Я маю право і далі продовжи свою думку так, як ти вважаєш. Не плутай ці два почуття. Не плутай любов і прив'язаність. Любов – це про свободу, підтримку і вибір бути разом. А прив'язаність – це страх самотності, залежність і неможливість відпустити навіть те, що тобі шкодить. Рішення. Перевір себе. Чи ти справді хочеш бути поруч з цією людиною? Чи ти просто боїшся залишитися без неї? Можеш поділитися цим зі мною у коментарях. Як зрозуміти, що ти в токсичних стосунках?
Mi amore.
Токсичні стосунки виглядають не як драма у італіянському фільмі. Токсичні стосунки виглядають як хронічна втома від цих стосунків. Коли тебе вже абсолютно нічого не радує в цих стосунках, коли ти просто втомився і абсолютно не маєш жодної мотивації. Якщо ти постійно виснажений, або тобі треба виправдовуватися, або щось терпіти, не дай Боже, то це не про кохання. Тому що любов не виснажує, а дає тобі сили. Яке рішення? Я думаю, тут треба рішення прийняти саме тобі. Як тобі з цією виснаженістю? Як тобі з цією втомою в стосунках? Що тобі з цим хочеться зробити? Хочеш? Розкажи мені про це в коментарях під цим відео. Як правильно розривати стосунки?
Значит, разрываем контракт к ебаной матери.
Ну, по-перше, не виправдовуйся і не пояснюй, якщо ти вже вирішила піти із цих стосунків. Бо той, хто тебе цінує, не поставить тебе у таку ситуацію, коли тобі треба пояснювати, чому тобі боляче в цих стосунках. І яке ж рішення? Просто йди.
Якщо хочеш іти, іди, повертатись тепер не смій.
Лиш на згадку ти. Поцілунок холодний.
Ось як тебе втягують у токсичні стосунки. Спочатку він ідеальний. Він дарує тобі турботу, багато компліментів, ставить тебе на п'єдестал, а потім все змінюється, і ти вже виправдовуєш його байдужість, знецінення і грубості. Це класична схема маніпуляцій. Яке ж рішення? Якщо твої стосунки почалися як казка, а потім стали нагадувати пекло, то вихід лише один. Просто йти геть. Чому це ти завжди обираєш однакових чоловіків? Тому що твій мозок шукає знайоме.
O! Look, jakie piże! Jakie piże! Oba! Bober, kurwa! <laughs> Ja pierdolę! Bober!
Якщо ти знову і знову опиняєшся в тих самих сценаріях, це не випадковість. Це шанс побачити, що саме тобі треба змінити в собі, щоб почати вибирати по-іншому. Як відрізнити справжню турботу від контролю?
Доброе утро, солнышко. Проснулась?
Справжня турбота дає тобі свободу, а контроль, навпаки, її забирає. Якщо він тобі каже, що все це з любові, а тобі якось так стало тісно в цих стосунках, це не любов, це його страх втратити тебе. Мої відео ніколи не замінять тобі особистої психотерапії, але мізки на місце поставлять. Отож, щоб не пропустити ще більшої корисної інформації про стосунки, підписуйся на мою сторінку. Зі мною весело, цікаво і психотерапевтично. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. Па-па!